Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарно на вулиці, холодно, погана дуже погода. Вчора таке саме було. Добре, що хоч було то декілька днів тепла, то вспіла в садку трішки повигрібати все, навіть нічого не знімала, бо так швиденько повигрібала, на городі там ще також повигрібала, повирізала виноград, повикопувала там у мене агрус ріс. Ні разу ні одної ягоди з нього не зібрала, він тільки розростався там, не можна було з нього нормально листя повигрібати. То я його повикопувала, планую туди пересадити квіти, ну потім буде погода, все покажу. У нас щось Цезар трішки захворів. Шкандибає щось на передню лапку. Напевно, десь потягнув. Сережа там телефонував, де він купує корм, різні вітаміни. Ну, щось не взяли трубку, щось скинули, можливо, зайняті. То казав, потім пізніше ще їм позвонить. Хоче замовити йому знову вітаміни від суставів таке, щоб попив. У нього в минулому році також таке було. Ну, десь, можливо, потягнув чи що. Зараз було тепло, то гасав на вулиці, скільки там. І ще ж гуляти водить його, він там бігає за фазанами, за різними звірками. Можливо, десь потягнув. Ну, головне, щоб нічого такого серйозного не було. Спить, наївся добре. Смаколиків, нагорнув всі покривальця на одну сторону. І спить собі. Да, мазунчик? Да? Лапка в тебе болить? Да, лапка болить. Маленький, піднімав сьогодні зранку, показував мені, яка лапка у нього болить. Ну, спи, спи, я тебе не буду трогати, спи, спи. Мазун малий. Так що на сьогодні вже в мене плани змінилися. Я ж кажу, дивилась вчора погоду, показувала, що нема доща, то планувала щось одне зробити, ну, вже дощ так дощ. Так що зараз хочу в хаті взяти, попилісосити. І ще хочу щось спекти сьогодні солоденьке до чаю, не знаю що. Зараз подивлюся, щось спечу. До речі, хочу привітати вас з святом Святого Валентина. Бажаю вам всього найкращого. Хай збуваються всі ваші мрії. Ну і головна для нас усіх мрія, щоб скоріше закінчився цей жах. У нас, до речі, зараз знову повітряна тривога. Покажу вам зараз, що подарував мені чоловік. Ось такий кошик. Гарна така примула і гіацинт. Не знаю, якого кольору він буде. Примула дуже гарна. І ось такі от тюльпанчики.
Десь треба їх мені поставити. Шоколадка ще в холодильнику. Він минулому році мені дарував також такий кошик, тільки більший, там було більше квітів і червона примула. Дуже мені подобаються такі кошики, потім можна їх використовувати, щось саджати. Ось така от краса. Дуже гарний подаруночок. Ну, мені важливіше такі квіти, щоб можна було потім їх десь пересадити, чим такі, що зрізані. Шкода просто, що вони швидко дуже в'януть. Та й все. Ну і плюс ще й кошик такий гарний. Так, думала, думала, що спекти. Вирішила спекти сьогодні манник. Для цього нам потрібно один стакан манки, один стакан цукру. Все це заливаємо одним стаканом води кімнатної температури. Ось так. І тепер все добре перемішуємо. Ось так. І залишаємо десь хвилин на тридцять, щоб добре набухла манка. Минуло вже тридцять хвилин. Манка, подивіться, як набрякла гарненько. Тепер додаю сюди пів стакана олії без запаху. Ну, але можна, яка є. Стакан муки, три столові ложки какао, десять грамів розпушувача і щепотку солі. І тепер все перемішуємо до однорідної маси. Так, легенько перемішаю зверху. Можна сухі інгредієнти перемішати окремо в якісь тарілки і потім уже сюди всипати потрішки. Але можна і так, все одно все гарно перемішається. Якщо у вас дуже мука з грудочками чи какао, то можна через ситочко перетерти відразу какао і муку, і розпушувач. У мене мука була вже просіяна, а какао без грудочок, начебто нормальне.
Пахне. Какао дуже пахуще це. Ось так все швиденько перемішали до однорідної маси. Ось так. Вийшло як ось така густенька сметанка. Беремо тепер форму. Я буду випікати в силіконовій формі. І сюди вже перекладаємо тісто. Ось так. І відправляю тепер в духовку запікатися десь на годину десять, годину двадцять при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Ну, буду перевіряти дерев'яною шпажкою. Якщо будете випікати в желізній формі, то воно випікається швидше, десь приблизно годину, годину десять. Ну, це треба дивитися, у кого яка ще духовка.
Ось така погода у нас на вулиці. Дощ, ще й вітер, дуже холодно. Вчора таке було трішки як туман, така мороз зранку. Ну і дуже сильний вітер вчора гудів, прямо страшний. А сьогодні он дощ вперіщив. Хоча з сьогоднішнього дня показував, що вже опадів немає. Я ж кажу, думала вже сьогодні піду з обіду щось на вулиці трішки ще пороблю. Ну, нехай ще будуть теплі дні. І так трохи роботи вже зробила.
Все, манник вже готовий, я його переклала на тарілку. Трішечки він вистиг, я за цей час зварила глазур. Ось, і зараз все зверху залью шоколадною глазур'ю. Рецепт глазурі у мене дуже простий. Дві столові ложки цукру, дві з половиною ложки какао хорошого, якщо не дуже таке, то можна три, три столові ложки олії і п'ять столових ложок звичайної води кімнатної температури. І все це на плиту ставимо і, запіка... Ой, і варимо десь одну хвилинку на середньому вогні. І все, ось така от гарна шоколадна глазур у нас виходить. Так. При варці, звичайно, треба постійно її помішувати, щоб не підгорала. Ось так зараз все розмастю і залишу його, хай добре охолоне.
Смакота. Пахне. Звичайний дуже простий рецепт, але дуже смачно. Буде у нас ось така от смакота до чаю. Ось так. Все. І тепер залишу, хай добре все вистигне. Так, зараз розріжу манник і покажу вам, яка получилася смакота. Краєчки в нього такі хрусткі. Ось така от краса получилася. Він такий шоколадний, шоколадний. Дуже хороше це какао. Я завжди з ним випікаю якусь випічку. Гарний такий колір. І глазур, дивіться, як гарно тримається. Зараз спробуємо. М-м. Дуже смачно. З глазур'ю смакота. Без глазурі не так було б смачно з глазур'ю. Так що, якщо вам сподобався рецепт, можете також готувати. Рецепт дуже легкий і простий. Всім смачного! Так, я вже тут все пропилісосила, попротирала пил швиденько і поставила тісто на піцу. На вечір буде у нас піца. День такий хмурний, ну хоч добре, що вітер вже стих. Такий ходиш цілий день, голова якась, як сонечко світить, та іначе якось аж в душі веселіше. А коли день такий хмурний, аж темно, ляпотить цілий день. Хочеться так щось робити на вулиці. Ну, що зробиш, будемо чекати тепла. Піца наша вже готова. Чоловік приніс з погріба вино, вип'ємо трішечки винця. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного.
Ми будемо сідати вже вечеряти. Ще потім поп'ємо чайку з манником. Та й на сьогодні все. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.